Нарцис руйнує репутацію жертви, перетворюючи її життя на поле наклепів і такої ізоляції. Він завжди діє за одними і тими ж самими методами. Він приписує жертві психічні розлади, залежності, аморальність. Він виставляє людину поганою. Да? Він робить з неї погану матір або поганого батька, або взагалі поганим партнером. Звинувачує у брехні, аморальності і маніпуляціях. Це все він робить заради декількох цілей. По-перше, ізолювати жертву від будь-якої підтримки, позбавити її цього. І по-друге, це зняти з себе відповідальність за своє ж насильство. Ви повинні розуміти, що позбавлення репутації, втрата репутації жертви, це така, вона сприймається людиною як соціальна смерть. Людина починає сумніватися у своїй цінності, тобто доводить так, що людина починає сумніватися навіть у своїй адекватності. І відновлення воно можливе не через боротьбу з нарцисом, не через скандали і спори з ним і доказування йому, що він не правий, а через ваші дії, які ви будете робити щодня, щоб підтвердити свою цінність. І лише своїми діями ви будете розуміти і будете впевнені в тому, що ви робите все вірно. І ніякі слова нарциса у вас уже не зіб'ють, да, з вашого шляху. Тільки через відновлення, через повернення до себе, через розуміння, що ваші дії підтверджують вашу силу, да, адекватність. Тільки через це. Репутація, вона повертається. І потрібно спрямовувати ці дії не на помсту нарцису, а для себе, да, на увагу на себе. І тоді ваша сила, вона повернеться.